Відьмак три – одна з найкращих ігор за всю історію ігрової індустрії, і я вважаю, цей статус вона отримала заслужено. Гра глибоко засідає в серці і вже ніколи звідти не йде. Розробникам вдалося створити та відобразити безліч локацій та персонажів зі своєю історією, характерами та походженням, про які можна записати не одне відео. Але сьогодні я розповім вам, чим надихалися розробники Відьмака три, створюючи, певно, одних з найексцентричніших дійових осіб – хазяйок лісу. Вітаю, піпли, ви на україномовному ютубі, за мікрофоном DIM DIMYCH. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі, а також за можливістю фінансову підтримку на Патреоні або разовим донатом. Всі посилання в описі, починаємо. Пряха, шептуха, кухарка. Тріо відьом з кривухових боліт – одні з найінтригуючих персонажів у Відьмак три і найтривожніших істот в історії відеоігор. Вони рідко опиняються в центрі подій, адже за гру ми зустрічаємося з ними кілька разів, але їх присутність можна відчути по всій підконтрольній їм території Велена. Звідки прийшли відьми? Вони не схожі на сучасних перероблених відьом, яких ми знаємо з серіалів чи фентезійних ігор. Швидше це істоти, чиї залиті кров'ю коріння сягають глибоко в нездорову уяву з давніх народних казок, включаючи багатовікові згубні стереотипи щодо людей похилого віку або ж метафори жахливої жіночої сексуальності. Немає якоїсь окремої історії, яка вплинула на створення відьом з кривухових боліт. І все ж таки сі ді Projekt Red не представила їх з порожнього місця. Вони ніби вирощені на смердючому родючому ґрунті із застосуванням стародавнього, практично втраченого методу оповідання. Вивчаючи найвідоміших істот із казок, можна простежити їх вплив на створення тих самих хазяйок. Можна згадати злу відьму з німецької казки Гензель та Гретель. Вона заманювала дітей, використовуючи свій пряниковий будиночок, потім підгодовувала їх, а в кінці кінців готувала і їла. Подібно Гензель і Гретель, селянські діти Велена вирушають поодинці в ліс з привидами, а оскільки хатина хазяйок лісу зроблена не з пряників, їм доводиться використовувати різноманітні солодощі, щоб привести втрачених дітей до свого будинку. Баба Яга зі східноєвропейського фольклору – ще одна відьма-людожерка, яка відчуває слабкість до дітей. У деяких казках Баба Яга – це тріо одноіменних сестер, як і багато відьом, серед них кухарка та пряха. Вона асоціюється з домашнім знаряддям, а саме ступою та мітлою, які використовує для польоту в небі. Подібно до господарок лісу, Баба Яга похмура, підступна і неоднозначна з морального погляду. Можливо, вона тебе з'їсть, а можливо, нагодує і потім, зібравши в дорогу, дасть порцію мудрих настанов. Але все це лише один бік медалі. Як щодо селян, які скоряються господиням лісу, подібно до божеств і приносять їм жертви.
У казках немає нічого подібного, проте витоки можна знайти у міфології. Греко-римські парки, як і норвезькі норни, це три богині, що визначають майбутнє і дату смерті всіх живих істот. Подібно до пряхи, яка створює чарівні гобелени з людського волосся, вони пов'язані з ткацтвом. Вони плетуть і рано чи пізно обрізають нитки долі. Пошук такого зв'язку між злими відьмами і богинями долі може здатися дивним, але ж «Відьмак три» далеко не перший розважальний проект, в якому робиться щось подібне. Три дивні сестри з Макбет Шекспіра – це відьми зі схильністю до пророцтва, що постійно регочуть і помішують котли. Причому прикметник «дивні» має тут інший сенс, хоча вони й справді дивні. Він утворюється від давньоанглійського слова, що означає долю. Хазяйки ж лісу також славляться своїми пророцтвами, передбачаючи появу Цирі. Проте всім їм чогось не вистачає. Втім, нічні витвори відьом дають нам ключ до розуміння всього, що тут діється. Шабаш хазяйок лісу на Лисій горі веде нас до пізнього середньовіччя та раннього нового часу. У фентезійних оповіданнях, що описують регулярні шабаші відьом того часу, також вказувалися ритуальні жертвоприносення дітей, канібалізм, кровозмішувальні оргії, соромні поцілунки, що представляють своєрідну протилежність християнській вірі. І все це у шостих-сьомих століттях і призвело до появи мисливців на відьом. Однак, пішовши шляхом цієї теорії, ми відхиляємося від фольклорного погляду на відьму. Дивно, але шабаш відьом – це не давня віра, яку підтримують наївні селяни. Скоріше, це зношена літературна метафора, яка була переформована на користь нового для пізнього середньовіччя визначення чаклунства, яке використовувалося освіченою елітою, включаючи священнослужителів, теологів, юристів. Для цих освічених чоловіків непробачним злочином відьом було використання шкідливої магії, що називали відьомством або ж чаклунством, а також відступ від Бога через договір з дияволом. Голодний селянин, чия корова раптово здохла, навряд чи погодиться з подібною оцінкою, і «Відьмак три» тому приклад. Всі, хто не відносить себе до фанатиків вічного вогню протягом гри, не турбує вплив на духовну віру. Тому це справжнє відьомство, яке використовується хазяйками лісу, що становлять реальну загрозу. Підтверджують цю загрозу і ляльки, знайдені в підвалі відьом і використовувані, зокрема, щоб наслати прокляття на Ганну Стенгер. А от вбивства і канібалізм, практиковані хазяйками лісу, відбуваються далеко від сторонніх очей. І тому шабаш на Лисій горі не має нічого спільного зі старими визначеннями відьомського шабашу. Насправді це досить святковий захід, повний квіткових гірлянд, а його відвідувачі це ж зовсім не відьми, а прості селяни, які їм поклоняються і сподіваються на милість у формі чарівних жолудів.
Цей шабаш не присвячений зловісній змові з метою падіння духовного світу, принаймні з погляду селян, які вважають його місцевим фестивалем родючості. Тож, щоб розгадати цей останній пазл, варто звернутися до більш сучасної течії – неоязичництва. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році Маргарет Мюррей опублікувала своє наукове дослідження «Культ відьом у Західній Європі», в якому шабаш описується як неправильно витлумачений пережиток до християнського культу Діани. Прихильники цього культу, стверджувала Мюррей, поклонялися Богу одночасно чоловічої та жіночої статі і, що не менш важливо, проводили обряди родючості. Її авантюрну теорію давно спростували, але за час існування вона встигла надихнути інших письменників та неоязичницькі релігії. Ці неоязичницькі вірування часто включають рогатого бога, якого, як кажуть, християни прийняли за диявола, а також триєдину богиню. І тут триєдина богиня, що складається з діви, матері та старої, має пряме відсилання до Відьмака три у вигляді культу богині Мелітеле. Важко не думати про хазяйок лісу як про темне відображення цієї триєдиної богині. Зрештою, їх троє, їм поклоняються як місцевим богиням родючості, а стара – це третє обличчя одночасно для культу Мелітеле та триєдиної богині. У певному сенсі різноманіття хазяйок лісу натякає на їхнє широке походження. Вони сплетені з різних історичних, фольклорних, міфологічних ниток, що зачіпають як давні часи, так і сучасність. Ці нитки були добре заплутані ще задовго до появи третього відьмака, але це не спростовує творчих досягнень гри. Замість того, щоб безладно змішувати в котлі інгредієнти в надії отримати потужне зілля, Відьмак три ретельно опрацьовує щось інше, що відчувається одночасно новим і безшовним, але водночас віддає данину суперечливим стародавнім фактам. Завдяки такому підходу до пропрацювання персонажів, лору гри, наративного дизайну та музичного супровіду, кожна зустріч з кожним ключовим героєм має сильний вплив на гравця. Що говорити, якщо навіть звичайні сайд-квести вважаються одним із найкращих і досі. На цьому в мене все. Якщо відео було пізнавальним та цікавим, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі. Також канал можна підтримати фінансово на Patreon або разовим донатом. Всім дякую, бережіть себе і па-па.